Honda CR-V, автомобіль 2008 року. Автомобіль був куплений в Україні в салоні. Так, мотор у нас де 2,4 газ бензин, номер телефону, також де 4 зимових колеса. Автомобіль на автоматі, є передні, задні парктроніки на ось таких дисках. Ціна, нагадую, 10 тисяч, це вже на віддачу. Так, передні, задні парктроніки є, мультируль, коробка автомат. Також є вже ось такий монітор доставлений. Так, бачимо є люк. Салон досить хороший, охайний і чистесенький салон даного автомобіля. Також позаду є камера заднього виду і фаркоп. Кого зацікавила дана Honda, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. 2008 року автомобіль, 10 тисяч вже на віддачу. І номер телефону до продавця. Kia Sorento 2020 року. Семимісний автомобіль, номер телефону, ціна 18 500 плюс торг. Автомобіль свіжопригнаний, покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, коробка автомат. Ось такий великий монітор. Так, досить охайний, чистесенький салон даного автомобіля. Також покажу цей ряд і задній ряд. Всі сидіння в ідеальному стані. Позаду є ще камера заднього виду. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже по телефону і також поторгується. Нагадую, 20 рік. Номер телефону 18 500 плюс торг. Далі Opel Zafira. Автомобіль також свіжопригнаний, 2005 року, 7 місць, 1,8 бензин. Номер телефону, два ключа, є сервісна книжка. Ціна 4800, комплектація Elegance. Автомобіль не фарбований. Кого зацікавив, телефонуйте. Далі у нас Audi 2008 року, 2.0 бензин. Номер телефону, ціна 7100. Далі Volkswagen Jetta 16 року, 2.0 мотор дизельний, номер телефону, ціна 9600. Наступний автомобіль у нас Passat 14 року, 1.6 дизель. Номер телефону, автомобіль в рідній фарбі, 9600.
Далі Volkswagen Touareg 11 року, 3.0 дизель. Номер телефону вказано, що автомобіль обслужений. Ціна 18 600. Далі Шкода Octavia 2007 року, 1.8 мотор, номер і ціна договірна. Renault Kangoo 2005 року, 1.2 бензин, номер телефону, ціна 4400. Далі Volkswagen E-Golf, автомобіль 17 року. Так, кінець 17 року. Номер телефону, ціна 13 500. Далі Ford Mondeo 14 року, 1.6 дизель, номер телефону 9300. Далі Mazda 3 2007 року, 1.6 бензин, 6100. Далі Mercedes 2011 року, 2.2 дизель. Номер телефону, ціна договірна. Наступний автомобіль Mercedes Vito 2014 року, 2.2 дизель, 16 990. Audi A4 2013 року, 1.8 бензин, 13 тисяч 50 доларів ціна. Шкода Фабія 2010 року, 1.4 бензин. Номер телефону, ціна 7600. Так, автомобіль на автоматі. Також є парктроніки. Далі Volkswagen Passat 2009 року, 1.6 бензин. Так, пригнаний з Німеччини, номер телефону, автомобіль без підкрасів, 8 тисяч. Так, ось такий Passat. Далі Volkswagen Touran 2014 року. Також пригнаний з Німеччини. 1.6 дизель, номер телефону 10 800.
Так, є передні, задні парктроніки. На механіці, шестиступінчата коробка передач. Volvo V50, автомобіль 2010 року, 1,6 дизель. Номер телефону, ціна 6900. Так, по салону. Так, передні, задні склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач. Ось в такому дуже хорошому стані салон. Дуже охайна і збережена машина. Так, позаду ось такий вигляд. Кого зацікавив даний автомобіль, хоче більш детальніше інформацію, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже і також поторгується. 10 рік, 6900. Далі у нас Шкода Superb <clears throat> 2011 року, 1,8 бензин, номер телефону 9500. Далі Volkswagen Golf 2004 року, 1,4 бензин, 5100. Nissan Rogue 19 року, номер телефону 17900. Шкода Фабія 2006 року, 1,4 бензин, 4600. Ford Edge, автомобіль 19 року, 2,7 бензин, на максимальній комплектації, номер телефону, ціна договірна. Далі Ford Escape, автомобіль 18 року, 2.0 бензин. Також вказано на максимальній комплектації. Повний привід, 16500. Volkswagen Touran, автомобіль 2008 року, 1,9 дизель. Номер телефону. Так, покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, коробка автомат, клімат-контроль, підігрів сидіння, ось такий великий монітор. Так, ось в такому стані салон даного автомобіля. Так, позаду є ще парктроніки. Кого зацікавив даний Touran, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже по автомобілі і також по ціні. Восьмий рік, 1,9 дизель і номер телефону. Далі йде Opel Astra 2009 року, 1,5 газ бензин, номер телефону. Автомобіль без підкрасів. Ціна 6 тисяч плюс торг. Так, по салону. Так, передні склопідйомники. Ось такий дуже хороший салон даного автомобіля. П'ятиступінчата коробка передач. 207 тисяч на приборці.
Дуже хороший салон даного автомобіля. Також є парктроніки. Так, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, вже все детальніше по телефону продавець розкаже, також поторгується. 9 рік, номер телефону. Opel Insignia, автомобіль 2011 року, 2.0 дизель. Номер телефону, ціна 7700. Далі Volkswagen без інформації. Так, Kia Optima 2012 року, 2.4 гібрид. Номер телефону, ціна договірна. Далі у нас Lada 2006 року, 1.6 бензин, 2350. Toyota Corolla. Автомобіль 2014 року, 1.6 газ бензин. Номер телефону 10 950. Dacia Duster 2010 року, 1.6 бензин, 7200. Так, наступний автомобіль Volkswagen Passat 13 року, 2.5 газ бензин. Так, номера, на жаль, не видно повністю. 9999. Далі Ford Focus 17 року, 2.0 бензин, 7600. Hyundai Santa Fe 15 року, 2.4 бензин на автоматі. Номер телефону, ціна 14500 плюс торг. А далі Шкода Фабія 2008 року, 1.4 бензин, 5900. Далі Volkswagen Golf 2005 року, 1.6 бензин, свіжопригнаний автомобіль, вся детальна інформація, номер телефону, ціна 5700. Далі Nissan Note. Так, кінець 2009 року, 1.4 бензин, свіжопригнаний з Німеччини, вся детальна інформація. 6200.
Далі Volkswagen Golf 2002 року, 1,6 бензин, свіжопригнаний автомобіль на автоматі. Номер телефону, ціна 5000. Далі Kia Sorento 15 року, 2,0 бензин на автоматі, номер телефону. Повний привід, 15 950. Nissan, автомобіль 2010 року, 1,5 дизель. Номер телефону, ціна 7860. Так, заглянемо в салон. Так, ось такий салон. Механічна коробка передач. Є кондиціонер. Так, кого зацікавив даний Nissan, телефонуйте. Далі Hyundai 18 року. Номер телефону, автомобіль не фарбований, 13750. Volkswagen Passat 16 року, 1,8 бензин, номер телефону, ціна 11950, плюс присутній торг. Так, автомобіль на автоматі. Так, ось такий Passat є на продажі. Кого зацікавив Passat, телефонуйте. Продавець детальніше все розкаже. Далі Шкода Octavia 15 року, 1,6 дизель на автоматі, 11900. Далі Audi Q5 15 року, 2.0 бензин, номер телефону. Автомобіль на шкірі, 16950. Далі Шкода Фабія. Автомобіль 2006 року, 1,4 бензин. Номер телефону, автомобіль свіжопригнаний, ціна 5150. Далі Nissan Rogue 17 року, 2,5 бензин, 15300. Далі Passat 2001 року, 1,9 дизель, 4650. Далі BMW 2014 року, 2.0 дизель. Автомобіль повністю обслужений, номер телефону 10750. Hyundai Tucson. Автомобіль 2006 року, 2.0 дизель, номер телефону, ціна договірна.
Шкода Фабія 2008 року, 1,4 газ бензин, номер телефону, ціна 4777. Далі Ford Focus 2005 року, 1,6 мотор, номер телефону 3777. Volkswagen Golf, автомобіль 2009 року випуску, 1,4 бензин, номер телефону, ціна 6250, також присутній досить хороший торг. Зараз покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, 6-ступінчата коробка передач, клімат-контроль, 178 тисяч на приборці. Ось такий салон даного автомобіля. Позаду є фаркоп. Так, кого зацікавив даний гольф, телефонуйте. Так, номер телефону видно. Продавець все детальніше розкаже. І також поторгується. Нагадую, 9 рік, 1,4 бензин, 6250, але досить хороший торг біля капоту.